ТЦК здалися без суду, як ми прибрали розшук та порушення правил військового обліку ще на етапі розгляду. Порушень не було. Зазвичай сценарій у нас такий: ТЦК виписує штраф, ми йдемо в суд, скасовуємо штраф. Але цього разу нам вдалося зламати систему ще на старті цього процесу. Ситуація. Наш клієнт відкриває застосунок РезервПлюс і бачить червоне і статус «Ви у розшуку», подано в Нацполіцію на затримання. Примітка. Виявлено порушення правил військового обліку. Питання, яка причина? Нібито неявка за повісткою, якої не було. Але є нюанс, і він суттєвий. Раніше ми вже виграли проміжний етап у окружному суді, отримали ми ухвалу про забезпечення позову, яка забороняла працівникам ТЦК проводити ВЛК та мобілізувати клієнта, доки не буде рішення суду за нашим позовом. Тобто у клієнта була залізна поважна причина не йти на ВЛК, про що і було повідомлено ТЦК, і суд ми також у подальшому виграли. Але ТЦК вирішили зіграти трішки по інших правилах. Вони проігнорували ухвалу суду, оголосили в розшук клієнта і вже готували постанову на штраф 17 тисяч гривень, який подвоїться х2 і плюс ще виконавчі витрати. Наша відповідь. Ми не стали чекати штрафу, ми зіграли на випередження, підготували, направили до ТЦК детальну заяву з вимогою виправити недостовірні дані в офіційному реєстрі «Оберіг». Аргументи були дуже прості. По-перше, неявка була поважною, є ухвала суду та повідомлення. По-друге, строки притягнення становлять 3 місяці. Вони вже минули. ТЦК знали про порушення ще у 2024 році. По-третє, штрафувати людину, яка повідомила про поважність неприбуття за повісткою, це трішки не дуже правомірно, так простими словами скажемо. Реакція ТЦК на повідомлення була неочікуваною, але дуже приємною. Отримавши наш пакет документів, у ТЦК зрозуміли, виносити постанову зараз це неправомірно і це приємно, коли ТЦК цивілізовані люди та виконують вимогу чинного законодавства, їх не перевищують. Результат візиту клієнта до цього ТЦК в супроводі вже підготовлених нами пакетом документів, який був поданий ще навіть і раніше. Протокол ТЦК так склали, але є але. Справу про адмінправопорушення ТЦК закрили на місці. З реєстру «Оберіг» вони прибрали запис про порушення правил військового обліку, яких не було. Висновок. Іноді не треба чекати, поки вас неправомірно оштрафують. Грамотний юридичний супровід до моменту розгляду справи може вам зекономити 17 тисяч гривень штрафу, який подвоїться, судовий збір та купу нервів. Тому не